Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які подарунки для себе я зазвичай беру з Парижа до Києва, що я приводжу з собою з поїздок у Францію. І дивіться, що я приготувала. Будемо сьогодні розглядати ось такі пакуночки. Не тільки пакуночки, ще й тут в мене є додаткові книжечки. Я вже вам спойлерю трішечки, да? І насправді у нас буде два пунктика. Два пунктика стосовно подарунків. <laughs> Тому що це, ну, я би сказала, найголовніше, що я зазвичай приводжу. Отже, в першу чергу я пішла за книгами. Треба сказати, що це мій зараз, не знаю скільки, четвертий, напевно, день у Франції. В Парижі, як я прилетіла, я продовжую працювати. Це не відпустка від роботи, це зміна, <laughs> це подорож, знаєте, це зміна локації. І я прилетіла в неділю, сьогодні у нас середа, і я вже накупила книжок. <laughs> Все, що треба знати про мене. Я вже накупила книжок. Почнемо, знаєте, в хронологічному порядку, те, що я купувала. Отже, перший збірник книжок, їх три. Вони були куплені, вгадайте просто по якій ціні. По 1 євро. Так. Це моя подруга француженка, яка живе в Парижі. Вона мені порадила цю книгарню, Librairie. Я туди відправилась в той же день. І давайте дивитись, що я взяла. Перша книга – це роман «Mélodie pour Nora». Voilà. Це я вам показую, знаєте, ось так, а тут буду читати <laughs> опис. Це книга про події, які сталися в Ірландії в серпні 1922 року. Звісно, це щось про війну буде. Але я почитала, в принципі, відгуки, і ChatGPT сказав приблизно, да, чи підійде мені ця книга, бо він вже знає мої вподобання. Сказав, що так, бери, взяла. І зверніть увагу, що я не брешу. 1 євро ось тут, не знаю, чи буде видно на камері, тут прям цінничок стоїть 1 євро. Тобто реально книга коштувала 1 євро. Скільки це? Це 42, 45, ну, до 50 гривень. Книга французькою, да? Нормально. Друга книга, ось така обкладинка. Ви одразу бачите, це знову про війну. Я взагалі, не знаю, я люблю книги про війну, про, там, не знаю, про якісь концтабори навіть. Ну, не знаю, ну, щось з дитинства я люблю це фільми всі дивитися, це «Піаніст», це «Список Шиндлера», оце все про мене, коротше. І ці книжки я теж прочитала. <laughs> Ця книга називається Un si joli mois d'août. Такий красивий місяць серпень. Да. Книга про <laughs> серпень. Знову ж таки, до речі, ця книга також про серпень. Совпадіння, не думаю. Août 1914, серпень 1914 року. La déclaration de guerre vient bouleverser le quotidien tranquille des villageois, бла-бла-бла-бла-бла. Так, тобто це роман, буду читати, і якщо вам буде цікаво, можу ділитися з вами відгуками. Поїхали далі. Autoportrait en chienne. Звісно ж, я просто не могла не купити цю книжку. Книга про те, як 30-річна Соланж adopte Truite. Вона всиновила, <laughs> як це українською говоримо? Вона взяла собі собаку, всиновила. Ні, ми не кажемо всиновила. І в неї була дуже сильна прив'язаність до цієї собаки, тому що вона була вмотивована бажанням взагалі-то мати дітей, але дітей в неї не було. І от в неї з'явилась собака, і, ну, мені здається, це така дуже буде якась щемлива історія, тому що також я почитала відгуки, і люди пишуть, що їм дуже сподобалось. Так, це були книжки по 1 євро. А ми з вами продовжуємо. Сьогодні я їздила на Шатле і придбала там декілька, взагалі-то дві книги, взагалі-то три. Але одна з них така напівкнига, знаєте, <clears throat> зараз розкажу все. Будемо починати, так, з якої почати? Почну з цієї. Так, отак вона виглядає. Я сподіваюся, вам видно. Où vont les larmes quand elles sèchent? Куди діваються сльози, коли вони висихають? Ця книга вже коштувала 9,50. Це книга французького автора Батіст Больє. Ці три книги, до речі, також це французькі автори, це не переклад. Тут історія про лікаря. Також, наскільки я зрозуміла, що дуже щемливе, bouleversant, poétique et plein d'humour, pas d'amour, <laughs> mais d'humour. Тобто дуже така емоційна книга, поетична і багато гумору. Тобто, ну, дуже радили цю книгу, я вирішила собі взяти, мені сподобався опис. Далі, так, я покажу вам цю напівкнигу. <clears throat> Une idée positive par jour. Ось так виглядає вона. Чому я кажу, що це напівкнига? Тому що це насправді збірник цитат, якихось фраз на кожен день. Тобто, ви розумієте, це щось на кшталт нашого календарика в Україні. Тут, насправді, я календариків таких не бачу, але коли я побачила цю книгу, ну, вона була в книжковому відділі, я її називаю книга, тому що вона не схожа на календарики, я не буду тут відривати якось, да, ці листочки, напевно, не буду. Ні, тут не можна відривати. Я думаю, що я собі просто залишу її на пам'ять, вона дуже класна. Коштувала вона 12 євро. Давайте я вам рандомно прочитаю якусь фразу з книги. <clears throat> Так, bah voilà. Si vous voulez que la vie vous sourie, apportez-lui d'abord votre bonne humeur. А якщо ви хочете, щоб життя вам посміхалося, спочатку привнесіть в своє життя гарний настрій. Мені подобається. Ви знаєте, насправді я в Києві постійно купую такі календарики собі <clears throat> відривні, з якими потім, да, кожен день там відриваєш, дивишся. Ну, це мило, я не знаю, це якийсь ритуал такий для мене дуже приємний. Тож мені ця ідея сподобалась, я думаю, це ідеальна заміна календарика на рік, навіть без дат. Ну, а тепер барабанна дробь. <laughs> Подивіться на цей скарб. Так, я зараз навіть тако ставлю, щоб нічого не заважало. Кажу, щоб нічого не заважало. Ну, а тепер, друзі, просто подивіться на наступну книгу. Це просто зірка моєї колекції на даний момент. Подивіться на це оформлення. Подивіться на цю книгу. Я її коли побачила, я просто закохалася. Сьогодні я просто не могла пройти повз. Я взяла подивитися, що ж це таке, що це за краса. А це виявився, щоб ви розуміли, детектив. Meurtre et pâtisserie, вбивство та кондитерка. Це детектив про пані, яка займається кондитерською справою. Але, наскільки я зрозуміла, я ще не читала, в вільний час <laughs> від своєї роботи вона розв'язує справи та допомагає поліції. Буду читати. Мені дуже цікаво почитати, тому що взагалі я не читаю книги з жорстокістю, з насиллям, з описом якихось відвертих сцен чи ще чогось. Тому я ретельно вивчила стосовно цієї книги, так як вона там, да, називається про вбивства. ChatGPT сказав, що це такий детектив під чайок. <laughs> Це затишний та теплий детектив. <laughs> Це щось таке цікаве. Ну, тобто, мене ця книга насправді вразила, я її ще не читала. Вона мене спочатку вразила зовнішньо, бо це, ну я не можу, ну це неймовірно гарно. Ще й французькою книга, розумієте? Потім те, що це детектив і він під чайок, це як? <laughs> Затишний, теплий, дуже такий милий. Кажу, з чатом спілкуюсь, кажу, це як? От. І, звісно, я вирішила її купити. Навіть попри те, що це не французький автор, це переклад. А я зазвичай більше люблю читати в оригіналі саме книжки, щоб це був не переклад, а щоб це було в оригіналі. Але, ну, ця книга забрала моє серденько. То буду читати, буду з вами ділитися. Так, що ми маємо, друзі? <laughs> Давайте подивимося. Отже, ось ці 6 книжок поїдуть до Києва посилкою, бо я далі після Парижу я буду ще їхати далі по Європі. Ще, ну, як мінімум, 4 міста я відвідаю, бо в мене така поїздка довгенька. Мене не буде в Києві більше місяця. От, тому такі справи. Так, ну, а ми з вами переходимо до другої частини подарунків, які я приводжу собі з Парижа. І це парфуми. Можливо, хтось вже впізнав по цьому сакі, по цьому пакетику. Це фірма Adopt. І одного разу, коли моя подруга приїжджала в Україну, вона привезла мені ці парфуми, вона вибрала аромат сама, але вона просто попала неймовірно круто під мене. Я тоді закохалась в ці парфуми, але саме того аромату зараз вже немає, який був там, ну там просто був такий. Я плакала, коли я дізналася, що його більше немає. Просто я дуже сильно прив'язана до запахів та до музики. Тобто, я не знаю, може всі так прив'язані насправді, але у мене, наприклад, коли я десь щось слухаю в якомусь там місті, в якійсь ситуації життєвій, я слухаю якусь пісню, потім, коли я чую її десь через деякий час, мене дуже сильно повертає в той період. Да? Абсолютно те ж саме з ароматами. І я, знаєте, у мене є такий лайфхак. Приїжджаєш в Париж, купуєш собі тут парфуми, тут починаєш ними вже користуватися, і коли повертаєшся в Київ, то в тебе вже будуть спогади, ну, в мене, да? В мене будуть спогади з Парижем. Це вже такий вибудований зв'язок з містом через аромат. І це дуже круто працює. Ну, не знаю, спробуйте, я думаю, що у багатьох так само працює. Ну що, давайте дивитися, що я там придбала собі сьогодні. <clears throat> Alors, я купила 4 аромати. Насправді, коли я йду в Адопт, у них дуже багато ароматів. Я не знаю, може сотня, може... Ні, може не сотня. Я не знаю скільки, але дуже багато. Тобто ти приходиш і там потрібно виділити, ну я не знаю, я сьогодні там ходила хвилин 40. Просто кожен аромат, да, я нюхала, я намагалась зрозуміти, чи мені він подобається, чи ні. І що вийшло? Значить, 4 аромати. Там була ще й така пропозиція дуже вигідна. 3 аромати береш, четвертий тобі йде в подарунок. Я тако собі подивилась, думаю, прекрасно. Почну з аромату, який я вже купувала того року. І <laughs> я не знаю як, але якось я настільки ідеально розрахувала використання цих парфумів. Бачите, вони насправді не, я не брала великий об'єм. Тому що саме ті аромати, які мені подобаються, на них немає великого об'єму, вони тільки маленькі. От я сьогодні ходила, питала, не було, вони кажуть, тільки ці. Є більші, але то вже інші аромати. А я така... Я не знаю, як я так ідеально розрахувала, але я за рік ідеально використала всі парфуми. Перед від'їздом я пшикнула останні крапельки на себе. Це було щось, я так дивлюсь, думаю, Тобто, от від початку, як я приїхала в Київ минулого року, до наступної поїздки я використала тако, знаєте, равномірно <laughs> за весь рік. Це було супер. І цей аромат в мене вже був минулого року, тобто я цього року ним користувалась. Дуже приємний, квітковий.
Він такий і солоденький, і квітковий. Знаєте, як я зроблю? Я, коли буду монтувати, я вставлю вам опис кожного аромату, а зараз описувати буду просто по відчуттях їх. Да? А тут я вставлю, які там ідуть саме нотки, щоб ви могли побачити. Так, отже, тропічні квіти. Далі, ось цей аромат, він такий більш, знаєте, тяжолий люкс. <laughs> Чому? По-перше, аромат. Ох, як це? Я не можу. Це таке поєднання, тут і древесина, тут і якась ванілька. Воно мені взагалі, мене коли я бачу в парфумах поєднання древесина та ваніль, я не знаю чому, мені воно пахне шоколадом. Я не можу це пояснити, може це якось пов'язано, може так пахне шоколад. Але ось тут також в мене є таке відчуття, що трішки як шоколадом пахне, але і древесина. Я пам'ятаю, що там в описі була древесина, от зараз побачите, який там склад. Ну, це прям бомба-ракета. Супер-пупер. Мені дуже подобається цей аромат. І він такий більш, ну, такий зимній, знаєте, от оцей прям дуже зимній. Ось цей також, але він все-таки більш свіжий. Тобто він такий на весну більше, такий приємний, да? Він теж такий не зовсім прям легенький. Але ось цей, до речі, я не сказала, він ще паєті. Тобто він з блискавками. Ви коли його будете пшикати, будете трішечки shine bright like a diamond. Так, наступна баночка. Подивіться, тут навіть вона ще не розпечатана. Бачите? Я зараз зніму. Яка краса. Так, знімається легко, слідів не залишає. Все. Наліпочку сюди. Зараз я пшикну трішки. Вау! Боже, як воно пахне. Це у нас лимон і грейпфрут, якщо я не помиляюсь. Часто шукаю якісь парфуми з лимоном або грейпфрутом, але вони часто мені воняють як освіжувач повітря для туалета. Ну, тобто дуже дешево і дуже, ну, взагалі не схоже на парфуми. А тут, ну, це щось неймовірне. Він так ще й розкривається просто.
От він більш такий літній, він дуже свіжий, і я думаю, що це буде на літо. Бачите, в мене якось дуже цікаво йде розподілення. Я коли купувала, я не розподілювала так. Це я зараз, коли вам розказую, розумію, це в мене буде на зиму, <laughs> це такий перехідний на весну, цей на літо. І, в принципі, ну ось цей, якщо чесно, наступний, так, я його зараз також розпакую, він мені сподобався найбільше. Це Grenade Épatante. Це у нас гранат. Мама мія. Він пахне так. Я просто в магазині, я коли почула запах, я думаю, як? І люди підходять, також його нюхають, і такі уходять далі. Я думаю, як можна не купити цей аромат? Я просто закохалась в нього. Так, зараз. Він такий більш солоденький. І він віддає таким гранатом, але він такий, знаєте, він ігрівий такий, він настільки приємний. Він наче гранат, але мені навіть трішки віддає чи то полуницею, чи то вишнею, щось я не можу навіть відчути до кінця, але він настільки приємний. До речі, якщо так розподіляти по сезонах, то, в принципі, ось цей на осінь підійде чудово. <laughs> Ну, в принципі, на весь рік, як я і планувала до цього, я взяла собі парфуми. Чому саме такі подарунки? Та тому що це найбільш практичне і це те, що справді доставляє мені задоволення. Я обожнюю парфуми, просто обожнюю. Я дуже рідко виходжу з дому без аромату. <laughs> І тому для мене привезти ось такий сувенірчик для себе – це щось неймовірне. Я розумію, що для мене це ідеальний вибір. Ну і книжки, звісно. Я за останній рік почала набагато більше читати. Я про це розказувала в Інстаграмі, я показувала, я в Telegram-каналі я дуже часто публікую якісь відгуки на книги. І минулого року я привезла додому декілька книжок, але насправді їх було небагато. Я щось тоді подумала, думаю, чого я не взяла більше книжок? І цього разу вирішила Виправити свою помилку, знаєте. До речі, не розказала ще одну маленьку цікаву історію. Я сьогодні, коли купувала парфуми, почала розмову з дівчиною, яка була на касі. Я взагалі тут з усіма постійно говорю, бо мені цікаво. У мене не так багато часу зараз в Парижі, а я люблю спілкуватися французькою, люблю спілкуватися з французами. І тому в boulangerie я приходжу, я розказую, це мої перші круасани французькі за цей рік, я дуже за ними сумувала. І бла-бла-бла, і поїхали. А звідки ви, що ви, куди? Те ж саме приїхала в цей магазин, а саме в цей магазин на Шатле в Адопт я приходжу кожен рік, коли я хочу купити парфуми. І я кажу дівчині, все це я їй сказала, кажу, кожен рік до вас, обожнюю ваш магазин. Теж ми з нею почали говорити. Вона така: боже, ви з України, ой, як приємно, там, туди-сюди. І потім вона повертається до своєї колеги, каже: Donne-moi petit quelque chose, дай мені, слухай, якусь таку дрібничку, я хочу дівчині покласти. А я просто не так почула краєм вуха. Вона таку мені поклала, дивіться, що. Я насправді навіть зараз <laughs> достаю вперше, я не бачила, я не дивилась, бо в мене не було часу сьогодні. Це сиворотка з вітаміном D для шкіри. І ще якийсь засіб для догляду, soin, для догляду за шкірою. До речі, зволожуючий. Прекрасно. Це для мене якраз. Тому мені було дуже приємно отримати такі пробнички. Я не знаю, можливо, вони взагалі їх дають всім, але тим не менш це такий маленький жест уваги. Це було дуже приємно. Минулого року мені такого не давали, бо я не говорила з дівчиною на касі. <laughs> Отже, я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися цей обзорчик на мої подарунки і покупки в Парижі. Це не останнє відео з Парижу, яке я планую знімати. Це відео взагалі було дуже спонтанним, я не планувала його робити. Це просто в Інстаграмі я спитала у вас, чи вам цікаво, щоб я показала, що я приводжу собі з Парижа. І ви були дуже активними, то я вирішила по максимуму, знаєте, розкошний максимум вам устроїти. От, а якщо вам було цікаво, пишіть коментарі. Чи знаєте ви парфуми Adopt? Чи були ви в магазині, де можна купити книжки по 1 євро? Можливо, ви можете мені ще порадити інші книгарні. Чи любите ви читати і чи любите ви парфуми? Діліться, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно вас почитати. І до наступних зустрічей, до наступних відео з Парижа. Бізу!